Це обласний соціальний центр матері і дитини в Кропивницькому. Крім директорки, тут працюють 11 людей.
Відсторонених від роботи станом на 9 грудня немає. У нас 70% працівників вакциновані двічі і 40%, 30% працівників вакциновані, мають одну вакцину.
Показує 10 сертифікатів про вакцинацію і одну довідку з протипоказом до щеплення.
У нас є довідка від лікаря з мокрою печаткою, є згенеровані з Дії сертифікати і довідка встановленого зразка про неможливість вакцинувати за станом здоров'я в одного працівника.
Останньою в центрі вакцинувалась вчителька-реабілітолог Ірина Гуслиста.
Першу вакцину отримала 3 грудня, тому що до останнього, до минулого тижня лікувала ускладнення від гострої вірусної інфекції, таке як трахеїт. Тому приймала ліки і почувалася не дуже добре, тому змушена була тягнути до останнього.
У центрі тимчасово проживають 8 жінок із дітьми, семеро із них щеплені від коронавірусу.
4 числа я провакцинувалася, почуваю дуже добре. І переживаю за своє здоров'ячко і за свого синочка.
У Кропивницькому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю усі 30 працівників щеплені двома дозами вакцини, каже директорка. Підтвердження вакцинації в ось цій папці. Тут роздруковані сертифікати.
Вакцинувалися не тому, що ми боялися відсторонення від роботи, а тому, що ми працюємо з дітьми з інвалідністю. В закладі отримує реабілітацію 92 дитини з інвалідністю. Більшість дітей не мають жодної профілактичної прививки.
Половину працівників центру вакцинувалися у другу хвилю вакцинації, яка розпочалась у квітні цього року.
Першу вакцинацію я зробила в квітні місяці, першу, другу вакцинацію я зробила в травні. Це був свідомий вибір.
Якщо під час перевірки уповноважений орган виявляє на підприємстві невідсторонену людину, він складає акт обов'язково відповідно до порушення статті 44.3 Закону України про адміністративні правопорушення, це якраз порушення правил карантину щодо людей. Відповідальність за порушення цієї статті несе керівник підприємства, складається штраф від 34 тисяч гривень.
За інформацією Олександра Догарова, шестеро невакцинованих працівників відсторонили від роботи в інтернатах області.
Маємо ще в структурі 12 інтернатних закладів. Їх обслуговування здійснюють біля 1078 фахівців. Частина працівників у нас по цих закладах незначна, але відсторонена від роботи. Я веду розмову про 6 посадових осіб. Це одна посадова особа відсторонена від роботи, яка не вакцинована і не виявила бажання. Це в Знам'янському дитячому, в Єлизаветградківському Психоневрологічному інтернаті і 5 посадових осіб Знам'янського дитячого інтернатного закладу. В основному це працівники, які займають посади молодшого медичного персоналу.
Щоб повернутися на роботу, відсторонені працівники мають зробити першу дозу вакцини від ковіду або мати довідку про одужання чи протипоказання до щеплення. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.